На Полтавщині для поранених військових провели заняття з каністерапії – реабілітація за допомогою собак.
Дуже сподобалося, наскільки інформація нова, цікава і просто цікаво поспостерігати за тваринами.
Бійці, які проходять реабілітацію після поранень, мали можливість не лише спостерігати за роботою службових собак, а й безпосередньо контактувати з ними.
Привезли хлопців поранених, які перебувають у нас на стаціонарному лікуванні, для того, щоб вони змогли поспілкуватися з цими чудовими тваринами, для того, щоб могли трошки психологічно розвантажитися. Ми дуже вдячні за цю можливість, тому що це дуже потрібно нашим хлопцям, нашим захисникам.
Поліцейські кінологи розповіли про особливості догляду за собаками та їх дресури. А саме службові пси продемонстрували навички у виявленні наркотичних засобів та вибухонебезпечних предметів, а також у пошуку загублених предметів.
Сьогодні у нас був захід вперше з каністерапії. Він є дуже актуальним і важливим на сьогоднішній день. Допомагають знизити стрес, підтримати емоційний стан у людини. Коли людина спілкується з собакою, контактує, в неї підвищується рівень гормонів щастя. Ну і це дуже впливає гарно на здоров'я психологічне.